Женя, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Вітаю вашу команду з перемогою за третє місце.
Дякую, дякую.
Але гра, відверто тобі скажу, була гідна фіналу, як і минула ваша гра, в принципі. Хочу наголосити на цьому. Ще раз вітаю вас і поділися, хочу, щоб ти поділився зі мною враженнями з гри і скажи, що сьогодні саме стало ключовим.
Гідний суперник, добра гра, трошки погода підвела, трошки жарковата була, тому, можливо, не такі були швидкості. Ну, на жаль, не вийшла якоїсь там суперпринципової боротьби, щось, можливо, погода помішала, але хочу супернику спасибі сказати, своїй команді хочу сказати спасибі і поздравляю з третім місцем.
Ключові гравці, хто сьогодні, на твою думку?
Всі, вся команда.
Вся команда, так? Вся команда лев матчу.
І зараз будемо, да, в третьому таймі будемо робити вещі.
<laughs> Добре, ще раз вітаю вас з перемогою і бажаю вам надалі гарних виступів у чемпіонаті Києва.
Дякую, дякую, дякую. До нових зустрічей.